Що означає бути собою? Чому ми боїмося показати свою справжню сутність? А що, якби все твоє життя виявилося оманою? Що, якби тобі довелося завжди приховувати те, ким ти є насправді? Ця історія про коня, білого коня на ім'я Шептало. Але не тільки. Ця історія про людину також. Білий кінь Шептало – головний персонаж одноіменного оповідання Володимира Дрозда. Ось і він. Тварина пам'ятає, як малим лошам до самого вечора паслись удвох на лісових галявинах і просіках, і мати розповідала про гордих білих коней, його дідів і прадідів, що гарцювали на залитім різноколірними вогнями помості, і милуватись їхньою красою щовечора сходилися людські натовпи. Але вже багато років, відколи його забрано від матері, ніхто не питав Шептала, хоче він пити чи ні, а тільки відчиняли загорожу, хльоскали батогом і гнали вузенькими провулками, де від густої куряви було так само тісно та задушно, як і від пітних, гарячих кінських боків. Проте п'янкий дух забутої волі переслідував Шептала. Він соромився упряжі, соромився становища робочої худобини, яку вільно запрягати, поганяти, стьобати батогом кожному Степанові. Знайди і прочитай рядки, у яких ідеться про стосунки коня Шептала з іншими. Він гидливо підібрав губи та весь зіщулився. Змалку ненавидів табун, гурт і в загорожі, і на пасовиську волів бути сам. Шептало віддавав перевагу перебуванню на самоті, відчував ненависть і зверхність до інших тварин, виявляв самостійність і відлюдькуватість. З конюхом у нього особливі стосунки. Інші коні це відчувають, тому й недолюблюють Шептала. Степан ніколи не посилає на важку роботу, якщо є кого іншого послати. Конюх потурає Шепталові, виявляє поблажливість, співчуття і жалість. Охарактеризуй Шептала. Для цього поміркуй, як кожна із цитат описує коня. Скільки незалежності в крутім вигині шиї, у густій гриві, у розміреному ритмі струнких ніг, у добровільному напруженні було щось від самостійності, від волі, але тепер ніхто не сумнівався в його ретельності. Шептало гарний, спокійний, благородний, сповнений віри у власні сили, він виявляє старанність і прагнення бути вільним.
Тобі чудово вдається, спробуй ще. Хоч і випадали хвилини, коли він у своєму приниженні гостро, солодко звеличувався, його, білого коня, загнуздано, заковано в хомут, поставлено під дугу. Хай буде соромно людям, які те вчинили. Але це була надто коротка й безперспективна втіха. Він ніколи не розумів обмеженості деяких коней, котрі прагнуть на кожнім кроці суперечити, огризатися, показувати свій характер, ніби цим чогось досягнеш, крім батога. Шептало проявляє гординю, чванливість, пиху, відчуття своєї переваги, кінь далекоглядний, передбачливий, розсудливий. Скільки потрібно було днів тихої, непомітної боротьби, поки Степан змирився, що Шептало йде на водопій трохи збоку, трохи позаду, ніби він зовсім не бригадний, а сам по собі, прислухався до своїх марень, подібних до пологких досвітніх снів, а у тих, народжених запахом снах, красиві білі коні бродили у виляглій сріблястими хвилями траві, купали сильні тіла у чистих річках і виходили з води на піщані коси, неначе на залиті вогнями циркові арени. Кінь цілеспрямований і наполегливий, навіть упертий. Він наділений багатою уявою, полюбляє мріяти. Зверни увагу на подвійне протиставлення персонажів, антитезу. Невільник Шептало і конюх, який має владу над конем. Шептало – білий. Натомість Степан що? Маленький чоловічок, навіть не білий, а якийсь землисто-сірий, з брудними, корявими ручиськами. Шептало виявляє самовпевненість, завищену самооцінку, почуття власної гідності, щиро вірить у те, що він кінь особливий, кінь білий, а коли й попав у це бригадне стовпище, то завдяки злому випадку, химерам долі. Справжнє місце йому не тут, хто зна, де він може опинитися завтра. Чи знаєш ти, що таке стокгольмський синдром? Це психологічний несвідомий захисний стан, який характеризується прив'язаністю жертви до кривдника. Така поведінка певною мірою проявляється у двадцяти семи відсотків людей. Можливо, Шептало переживає саме цей синдром? Порівняймо. Спочатку жертва переживає сильне емоційне потрясіння, відчуває страх і неприязнь до агресора. Так і є. Ще коли його, молодого й гордого, уперше осідлали, ганяли по царині до сьомого поту, хльоскали до кривавих рубців на боках і привели в загін геть вимочаленого, знесиленого, інстинкт білого коня підказав йому, що рано чи пізно люди зломлять його. І з часом жертва починає демонструвати примирення з обставинами, оскільки думає, що лише у випадку повного підкорення може досягнути кращого до себе ставлення. Ось як про це говорить Шептало. Супроти вітру довго не пробіжиш, і розумніше до часу прикинутися скореним, залишившись у душі вільним, аніж бути скореним насправжки. Наступним етапом стокгольмського синдрому є звикання до ситуації, яку не можна змінити. Жертва неусвідомлено починає сприймати кривдника як єдине джерело захисту. Білому коневі бувало завжди по-справжньому гірко, коли його зневажали та били, але незабаром у Шептала прокидалася винувата довірливість до кривдника. Шепталові раптом закортіло почути Степанів голос, ласкаво ткнутися мордою в його долоні, хай навіть ударить, висварить. Шептало намагається знайти раціональне пояснення виявленої конюхом жорстокості. Йому кортіло будь-що виправдати Степана. Так було легше. Через гірку безнадію перекидався місточок. А спостерігаючи за жартівливою бійкою кобилок, Шептало думає: мало вас сьогодні ганяли. І як цей Степан терпить? Я навів би порядок. Проте Шептало не тільки підкорюється Степанові, він ототожнює себе з конюхом. Ти ж знаєш, я не підведу, я інакший, ніж вони. Нас із тобою таких тільки двоє. Тремтлива ілюзія волі та влади допомагає Шепталу вижити. І можна досхочу тішитися уявою, що це він, білий кінь, жене до водопою і сірих, і вороних, і гнідих, і перистих, і Степана разом із ними, усесильного, милостивого й злого Степана, а сам ні від кого не залежить і нікому не кориться. Яка подія сталася під час водопою? Шептало раптом із болісною ясністю, як ніколи досі відчув свою неволю. Білий кінь із нечуваною силою шарпнувся, вирвав кінець повода, дико звівся на задні ноги, біснувато стріляючи страшними кривавими очима. Цієї хвилини він був справжнім білим конем, відважним та очайдушним, як його далекі предки. Шептало втік на свободу. Йому ще ніколи в житті не бігалося так легко. Не було ні хомута, ні голобель, і ніхто не сіпав за віжки, указуючи шлях. Білий кінь задер голову, сп'яніло заіржав, не в силі стримати буйної радості. Шептало впав на спину, покотився по м'якоті, з насолодою підминаючи траву та сміючись, як уміють сміятися тільки коні. Голосисто й заклично. Шептало гордовито кресонув копитом зірку й застиг, ніби чекав на іскру. Зненацька по волохатій хмарності цвьохнуло болюче білим, наче із сириці плетеним сяйвом. Блискавка вперше в житті налякала коня. Зверни увагу на художню деталь. Порівняння, наче із сириці, сириця – недублена шкіра, оброблена жировими речовинами, які роблять її дуже міцною та еластичною. Блискавка нагадала Шепталові безжальний батіг, чиїх ударів він зазнавав раніше.
Яке відкриття зробив Шептало, викупавшись у річці? Шептало побачив у водянім дзеркалі себе, незвично білого, аж до щему в очах. Протягом усього життя в конюшні обманював себе. Він уже давно не був білим конем. Він був бруднувато-сірим, попелястим і тільки тепер, викупавшись у річці, знову став сліпучо білим красенем, схожим на давніх предків, що царювали по циркових аренах. Ми ніколи не бачили тебе такого білого, гарного. Хочеш виділитися, показати норов? Чи повернеться кінь до стайні? Чи лишиться тварина на волі? Чому Шептало вирішив вивалятися в багнюці? Мерщій читати оповідання. Зверни увагу, написаний тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року твір Володимира Дрозда «Білий кінь Шептало» відтворював тогочасне радянське життя в алегоричній формі, щоб уникнути цензури, державного контролю за змістом інформації. Наділення тварин людськими рисами, змалювання їхніх роздумів і переживань дає змогу письменнику висвітлювати різноманітні суспільні явища в прихованій формі. Які події вказують на те, що образ Шептала алегоричний? Дорога на водопій, утеча від конюха, купання в річці в грозову ніч, повернення на стайню – усе це могло статися зі справжнім конем, але спогади про дитинство, мрії про цирк, прикидання скореним, умисне забруднення багнюкою свідчать про те, що образ Шептала алегоричний. Тепер ти розумієш, що у творі Володимира Дрозда йдеться не про коня, а про непересічну людину. Через тяжкі умови життя вона не тільки перетворилася на покірного виконавця, а й виправдовує своїх владних кривдників. А справді, кому й що доведеш? Тільки собі гірше зробиш. Краще вже й надалі прикидатися сіреньким і покірненьким. Покірність – це маска, яка допомагає вижити, але не приносить щастя. Шептало символізує всіх, хто боїться бути собою, але в глибині душі прагне свободи. Головне, щоб він, Шептало, знав про свою білизну, а про чуже око краще залишитися колишнім. А тепер подумай, чи доводилося тобі колись прикидатися кимось іншим? Що змушує тебе приховувати свою справжню сутність? І найголовніше, чи варто боятися бути собою? Напиши в коментарях. Тема оповідання Володимира Дрозда «Білий кінь Шептало» – алегоричне зображення людського життя, де право бути собою обмежується зовнішніми рамками і жорстокими умовами реальності. Ідея твору – засудження страху та пристосуванства, возвеличення волі й благородства, визнання складності постійного балансування між примиренням із неволею та прагненням свободи, співчуття безправності людини, загнаної обставинами життя в глухий кут.
Запам'ятай, написане тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року оповідання Володимира Дрозда «Білий кінь Шептало» відтворює тогочасне радянське життя в алегоричній формі. У тексті натрапляємо на протиставлення білого коня і землисто-сірого конюха Степана. Шептало гарний, спокійний, благородний, проте умисно підкоряється зовні, залишаючись вільним у душі. Образ Шептала алегоричний. Ідеться не про коня, а про непересічну людину у складних життєвих умовах. Тема оповідання – зображення людського життя, де право бути собою обмежується зовнішніми рамками і жорстокими умовами реальності. Ідея твору – засудження страху та пристосуванства, возвеличення волі й благородства, визнання складності постійного балансування між примиренням із неволею та прагненням свободи, співчуття безправності людини, загнаної обставинами життя в глухий кут. Зберігай свою оригінальність, стеж за нашим каналом, учімо українську разом.